Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати. Так, давайте, по-перше, тут у мене ще одне ліжко. Вулик, вулик. Так, продовжуємо грати Stardew Valley. У мене тут вулик з'явився, я виграв його вчора на ярмарку. В минулому відео. Ой, тут, бачите, позростав хмель. А я не знаю, куди вулик поставити. Давайте поки що тимчасово тут залишу. А, в мене інвентар заповнений, все заповнене. Мені це не подобається. Або подобається, хто мене знає. Так, курка, погладити, погладити. Яйце, яйце. Дайте мені масік. І я побачив дещо максимально цікаве. Зараз. Так, там їжа в вас є. А саме корівка, подивіться, вона підросла. Корівка. Корівка. Так, подивись, покажи. А де молоко, чи щось таке, чи може тебе подоїть треба. А, алло. А, можна дозволити вагітніти чи ні? Тут нічого нема. Окей, на наступний день подивимось, що і як. Давайте все позбираємо. О, хмель. А, це артішок взагалі, який хмель? Це артішок. Так, також. Ага. Я також ось це перебудовував. Тут буде пшениця зростати нормально вже. А який жах, як багато в мене всього. Може продавати просто все. Ще брокколі висадити. Скільки ви зростаєте по часу? Нормально висаджуємо. Тут просто все одно є вільне місце. А, як складно, я не знаю, що з вами усіма робити. Явно купу всього треба продавати. Так, не знаю, на залізо плався. І мідь поплавлю. Просто через те, що в руках є. Закинути все так. Ну, щось з цього точно треба продавати. Перед брокколі продам, не знаю. Тикву продам, все, коротше. Все, що в інвентарі поскидаю. Підзаробимо в кінці дня. Також в мене купа роботи. А мені ще в шахту треба йти. Прекрасно. Так. Мені треба підготувати насіння пшениці 40. Вчора вони не працювали. Магазин, де ми купуємо насіння, тому зараз треба збігати. Так, купую 40. О, я випадково продав. Я купив і назад продав випадково. Все. Купив 40. Йдемо звідси. Так, я вдома. Я вдома. Так, беру все потрохи. Тому що спочатку все самому полити треба. Так, я вспахав все. Тепер давайте одразу польємо. Одразу добриво. І тепер можна висаджувати. Є, прекрасно. Ну, слухайте, тепер виглядає краще. Мені так більше подобається, воно більше, як більше структуровано. Так, зливки, так. Давайте ще поплавимо. Та нехай ще залізо закинемо плавитись. Щоб потрохи поступово <laughs> треба це все плавати. Так, мазік готовий. На продаж полетиш. А, я хочу нагадати, що в мене квест на шахту. Там треба вбити бетменів. Бетс 50. Бетмені. Бетмен. Бетмен. Ой, куди я побіжав? Я ж навмисно на автобус прибіжав, щоб тут одразу поїхати. Майнс. Не пам'ятаю. 55-й. Я пам'ятаю, О, да, тут бети є.
Ой, одразу спуск. Ще двох вбив, які тут були. Більше нема. Ну так, не чую, все вперед. Тут просто є рівні, на яких вони прям починають дуже багато спавнитись. Тут також бетменів нема. Bats. Так, дайте спуск. Вау. Forest Sword. Плюс один defense, плюс один на швидкість і 8, 18 дамаг. Прикольно. Я ненавиджу так шукати спуски. Я вже звик, що коли є монстри, ти швидко знаходиш цей спуск. Так я енергію зараз зайву трачу на це. О, нарешті. Ой, Frozen Geode знайшов. Ну, привіт, я не заради тебе. Привіт, привіт, але я не заради тебе тут. Ай! О, Cave Card знайшов. Ну, блін, я пам'ятаю, тут раніше дуже багато літучих мишей було. Де вони всі подівались? Так, спуск я знайшов, але ще не все тут обіжав. Ні, тут нема. Шкода. Так, вугольні чмошники. Ой, я бачу там мишку. Спящу. Доброго вечора. За один удар вбив. Можна ще? Mystery Box. Блін, і там показували в катсцені, що mystery box и скидували з повітря. Як вони тут опинились? Ці ваші mystery box и. Draw Scroll. Так, ви знущаєтесь? Вони мені спуск не дали. Самому ще спуск шукати. О, дякую. Ой, я сподіваюсь, тут зараз буде Бетмени. Просто бетси. Frozen Crystal, кварц. Тут нема бетсів. Ну, вугілля трохи підзбираю. Там ghost тільки далі. О, 60 рівень. Так, треба запам'ятати, що тут озеро на 60 рівні. Тут також. Ну, дякую за мідь. Але в мене обмежений час на бетсів є. Та блін, серйозно, на яких рівнях шукати? Пам'ятаю, вони прям набридали мені. О, я почув, як мишка зараз до мене полетить. Так, чекаю. Да, мишка, я чую тебе. Лети. Ну, де вона? А, ось, летить. Я тобі завжди рад. Може ще? Ви знущаєтесь, що в мене по квесту? 50, треба 50, в мене часу мало лишилось. Але тут ще до мороза вони з'являлись. А, бачу Бетмена. Просто Бетс. Блін, іноді ж з'являлись прям хвилі бетсів. Де? Де вони, коли вони потрібні? Ось ще один mystery box. Завжди приємно. Так, почекаю, почекаю, ніхто не летить на мене. Бачу, там зараз покажу. Я навіть залізо не збираю, просто тому що мені потрібен бетс спочатку. Скоро день просто закінчиться. О, я почув, зараз ще одна мишка прилетить. Бачу. Не. Все, а я додому. Це жах, це прям жах. Не можна так зі мною поступатись. Не можна. Bus stop. Bus stop. Або bus stop.
Ой, тут все готово. Ой, як прекрасно. Я джем тільки завтра поставлю, тому що я не хочу пропустити сон. Так, це тепер ліжко для котика. Я на іншому буду спати. Да, то чисто для котика ліжко. Ой, 2700. Як прекрасно. Чисто овочі закинув ті, які мені не дуже потрібні. Мені здається, мені повністю треба почистити інвентар. Зараз перевірити, що мені треба для квестів, і просто чистити повністю інвентар скриньок. Але ми ще на джем перетворюємо. Так, щось позростало тут? Нічого. Все в процесі. Так, 4 джема. Прекрасно. Бо закруток. Так, курка погладити. Погладити. Яйця і вас погодувати треба. Мені потрібен сілос. Плавте кварц. Нам ще письмо, як багато всього. О, прикольно, так, в нас хочуть купити Кароліна. Приймаю, вона хоче в нас взяти, придбати. Тільки не кажіть, що я продав тикву. Я тільки вчора продав тикву, тому що думав, що вона не потрібна мені буде. Та це знущання, серйозно, я вчора продав тикву, тому що я думав, що вона не потрібна мені буде. Я ображений. Так, перевіряємо корівку. А де молоко чи щось таке? Я не знаю, я ж, ну ти ж можеш зайти додому. Не знаю. При цьому погладити вона себе дає, якщо б вона б чомусь не задоволена була, вона б не давала себе погладити. Може, все ще не виросла? Може, це просто етап зростання. Побіжала звідси. Я не хочу провалити квест. Тут при цьому не обмежено по часу. Мені треба ще 47 за 3 дні. Бет вбити. Бетсів. А який це жах? Я не знаю, як це пришвидшити. Може, з 20-го десь рівня починати, або з 25-го. Давай в Mines одразу. Не знаю, 25 рівень? Чи будуть тут літучі мишки? Не бачу. 30-й? Ой. Це взагалі якийсь жахливий рівень. Leave the mine. Не знаю, 40-й. Це початок шахт. Може, десь на 70-му мене почали задовбувати? Давай 65-й? Ага. Де ти спуск? О, я бачу мишку. Є якесь кільце. Дякую. І чую мишку. Є, мишка. І ще одне. Тут спуск одразу є. Ой, доброго вечора. Дякую, все. Можна ще мишок, будь ласка. Їх не складно вбивати, їх просто нема. Дайте. Да, тут купа стрибаючих. Так, почекай, може зараз мишка запищить. Нема. Спускаюся нижче. Мишка. Тут також нема мишок. Просто мені достатньо знайти один рівень, на якому нормально спавняться мишки. Ще одна тільки. Дякую за спуск. Забираю Тіар. О, я бачу тут ще прикольний щось камінчик. Аквамарін. Не аквамарін мені потрібен. Скільки тут? А, я не написано, скільки мені б заплатили. Але це квест, який я не хочу провалювати. Я ж пам'ятаю, що мені ці мишки прям набридали, прям сильно набридали. Я тому і взяв цей квест, тому що я був впевнений, що зараз це взагалі не буде проблемою. Тому що в мене регулярно таке було, що на якомусь з рівнів починалось їх нашествие, умовно кажучи. Ой, там мишка була, дякую. Але одна, тільки одна, мені ще багато мишок треба. І одна, і все. Де ще?
О, чую ще. Зараз. 18:50. Це взагалі реально вже виконати цей квест? Це вже нереально. Scroll 2. А де я? Я почув мишку. Я чув, як вона пищала. Мені спускатись? Тому що вона все не з'являється. Спускаюсь. Занадто довго не з'являлась. Тут скелетики байдуже. О, я почув мишку ще. Все, може ще мишку? Да, скелетики байдуже на вас. Ой, там ще мишка. І спуск. А, ще мишок. Ой, ще мишку бачу. Прекрасно. Все. Як мене дратує те, що я маю шукати ще спуск. Спуск. Да, привіт, привіт. Дуже скучав по тобі. О, два спуска. Давай під приводом. А де мишки? Це серйозно, це не смішно. Пам'ятаю, як я бігав, і мишки мені прям дуже сильно заважали. Вони прям дуже сильно заважали. Знову самому спуск шукати. О, спуск. Нарешті. Де мишки? Просто нема мишок. Вже з 20-го мишки підуть. Ось 20 рівень, тут море. Так, купа таких камашок. Мені ви не те, щоб цікаві, але давайте вас повбиваю. Ну, я маю відшукати рівень зараз. Як мене місце нема в інвентарі. Спуск. На 20-х рівнях не те, щоб багато мишок, я їх взагалі не бачу. Просто на 95-му продовжити. Та ні. Не знаю, 60-й спроб. А, я тут вже був. 55-й. Всі пам'ятаю, разом з привидами дуже часто спавнилась купа мишок. Все, чесно кажучи, це мене вже дратує. Це мене вже дратує. Я не буду виконувати. Все, я змирився, я не виконую цей квест. У мене як будто мені зайнятись нема чим. І вже темніше, прекрасно. На що я витратив зараз просто всю серію? Краще просто рибалив. Який я розумний. Так, перше. Не знаю, тут тебе висаджу. Щось висадив. Я забув закинути джем. Щось закинути треба. Хоча б теж брокколі можна закинути. Мазік на продаж. Та й можна спати. Блін, я максимально незадоволений. Це просто жах. Ну да, що я тут зробив? Да, приємно, дякую, 1000, всього 1000. Ну, майонез і 4 упакованих. Ну, окей. День 20 of fall. Що ж, вибачаю за таку не дуже змістовну серію. Ой, тут все позростало прикольно. В наступному відео зберемо врожай. Вибачаю за таку не дуже змістовну серію. Я не винен. Так мені здається, ще раз можна буде висадити. Але вже висадимо по-новому. Корівка! Де? Молоко! Ожало в пригносі. Чи не знаю, що це означає. А? Дякую, коротше, вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм підписникам, своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або <gasps> тикви тут в мене ще позростали. Ось. Коротше, або донатом по посиланню в описі, або спонсоркою на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!